Хочу представити сьогоднішнього нашого першого гостя. Це Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт. Пане Валентине, я вас вітаю, радий вас бачити в нашому ефірі.
Щиро вітаю, пане Сергію, дякую за запрошення.
Отже, пане Валентине, давайте розпочнемо із заяви Володимира Зеленського, яку він зробив в інтерв'ю виданню The Economist. Він сказав про те, що е, я і моя команда маємо бути готові до тривалої війни, і емоційно я готовий. Однак глава держави зауважив, що Росія є зараз крихкою. Цитую: «Путін не розуміє, що в довгій війні він програє, бо неважливо, що його підтримують шістдесят чи сімдесят відсотків росіян. Ні, його економіка програє», сказав президент. При цьому президент наголосив на тому, що оскільки Україна посилить свої удари всередині Росії, росіяни почнуть ставити незручні запитання про неспроможність їхньої армії захистити її, адже українські дрони, за словами президента, продовжать приземлятися в Росії. Чи поділяєте ви прогнози президента Зеленського, і коли він говорить про те, що Росія не витримає цієї довготривалої війни, а як Україна буде в цій довготривалій війні?
Ну, давайте почнемо з того, що, що в Росії відбувається. Да? От сьогодні стало відомо про дослідження, соціологічне опитування умовно незалежного, але ми користуємося цими даними, Левада-центр, який зафіксував навіть за умов, да, що все контролюється в Росії, всі структури пронизані спецслужбами від науки до журналістики, якої там вже давно немає. Так от, Левада-центр зафіксував рекордне падіння підтримки армії і війни. сорок відсотків заявили про втому від війни, а п'ятдесят відсотків за перемовини. І це при тому, що в Росії ж ми розуміємо, що соціологічне опитування розраховувати на щирість дуже, ну, малоймовірно, да, на повну щирість. Хтось може дозволити собі, але багато хто просто, ну, намагається пристосуватися до ситуації і е, зберігає той генокод, який ще був за часів Сталіна, і е, щось пам'ятає або щось, до речі, найбільшу підтримку, безумовно, е, якраз е, виказують люди, росіяни е, віком е, сорок п'ять, п'ятдесят і більше років. Тобто, ну, більш доросле, доросле населення. Молодь лише двадцять вісім відсотків готові підтримувати. Тому ми бачимо, що ситуація там набирає таких негативних обертів. І не все так просто, як здається зараз Путіну. Ну, Путін, він буде тягнути ситуацію до кінця. І навіть оце принизлива зустріч з главою Північної Кореї, це попри те, що Путін розуміє, що він втратить Південну Корею, а там були рекордні, торговельний оборот був рекордний в двадцять першому році. І, власне кажучи, ну, він почав знижуватися, але не до кінця. І ми знаємо, що навіть ланцети, свої дрони, в Росії виробляють на верстатах високоточних Південної Кореї і Японії. Тому це такі ризиковані кроки, але не тільки ризиковані, і показові кроки для Путіна, що він йде на приниження заради того, щоб потягнути цю війну, бо вийти з неї по-іншому він фактично не може. Віддати, повернути Крим назад – це для нього, ну, не просто поразка, а це, ну, фактично і політична, а можливо і фізична смерть. А, Іти далі, поки росіяни будуть терпіти, і йти далі, поки хтось, там Іран, Північна Корея, М'янма будуть підтримувати, надавати якусь зброю, ну, ось це варіант для Путіна. Людей вони можуть дуже багато збирати, там у них проблем цих майже немає. Критичні, от слово критичні втрати, це не про Росію, там не можуть бути взагалі критичних втрат. Якщо брати про людей, людей, то це можна кілька мільйонів набрати, а якщо брати техніку, то це ми бачимо зараз, як швидко почали, почали вони, перевели все, підпорядкували усе, підпорядкували війні. І навіть оті сорок шість іскандерів, які по, по кордонах зараз розгорнуті, так само свідчення, що навіть такі ракети, як ер п'ятсот для іскандерів, вони збільшили виробництво. І ну, ми бачимо тут багато чого, санкції не діють, бо не наважується ані двадцятка велика щось зробити, а не велика сімка, яка на, мала намір у травні запровадити розглянути запровадження повного, повної заборони експорту в Росію, не наважилися це зробити і роблять якісь м'які такі, м'якими речами. Ну, а для України продовження війни у нас просто виходу немає. Да? Фактично, ми дійшли до ситуації, коли е, у Путіна немає виходу іншого, як продовжувати війну. І у нас немає виходу, бо проти українців відбувається геноцид. До речі, Тімоті Снайдер, відомий світовий історик, про це заявив відверто і сказав, що є п'ять ознак геноциду, і Росія усі п'ять використовує проти українського народу. Тобто проти нас іде геноцид, і ми розуміємо, що якась, можливо, частина могла б теоретично пристосуватися, ну, могла б, да, пристосуватися, але значна кількість українців просто була б або вбита, або депортована. І е, тому, власне кажучи, якщо ми хочемо взагалі вижити, то нам треба воювати, бо у нас немає іншого виходу. Не просто воювати, а перемогти. І більше того, для України зараз дуже важливо, щоб не тільки тут, на нашій землі, хотіли знищення і ліквідації режиму Путіна, злочинного режиму, а щоб все більше країн хотіли цього. Ми знаємо, що зараз питання, скажімо, трибуналу трішечки, ну, загальмували. Да? Ну, там нічого поки що так активного не робиться. Ми знаємо негативні речі, що Путін пропустив ось дві поїздки на двадцятку і на БРІКС, але вже президент Бразилії вже запевнив, що в двадцять першому році Путіна не заарештують у Бразилії, а Бразилія буде там організовувати так само саміт двадцятки.
Він, він уже, він уже спростував це в двадцять четвертому році, ви сказали двадцять першому, двадцять четвертому році.
Тобто двадцять четвертого.
Так, так. Він уже спростував цю, цю інформацію, президент Бразилії, він сказав про те, що судова влада буде вирішувати, оскільки вони долучилися до Римського статуту.
Ага, ну це, ну, значить, знімаємо одну, одну позицію. Але ми бачимо, зрештою, ми бачимо ситуацію, що те, про що каже генерал Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки, він каже, що війна продовжуватиметься до того моменту, поки одна із сторін військовим шляхом не досягне політичної мети. От з цим я абсолютно погоджуюсь, бо немає іншого ніякого шляху. Да? Політично перемовини неможливі, оскільки російські війська знаходяться на окупованій території, і ми не можемо зараз вести перемовини, а Путін не хоче їх виводити. І тому, власне кажучи, ось така ситуація.
Ви, ви згадали вже про регіони, і основний регіон, за який тримається президент Путін, це Крим. Там, власне, Втрата Криму буде означати крах політичної кар'єри та й загалом, можливо, крах життя Володимира Путіна. Байден говорить про те, що, вірніше, це Financial Times пише про те, що Байден усе ближче до ухвалення рішення про відправлення ракет ATACMS в Україну. Ці ракети дозволять бити по території України на півострові, на Кримському, ну і знищити, я так розумію, Кримський міст. І про це ж говорить Зеленський. Він каже про те, що я сподіваюсь переконати Байдена надати нам ATACMS вже цієї осені. Послухаємо, що сказав президент України.
And I will speak with President Biden.
Я маю надію, я говоритиму з президентом Байденом.
For me, it's very important his thoughts and his support.
Його думка та підтримка для мене дуже важливі. Я думаю, він може перевернути цю сторінку війни.
I think he can change this page in this war.
Одного разу він вже зробив це з «Хаймарс». Це було дуже важливо.
Once he did it with a It was very important, this kind of.
Отже, стосовно ATACMS, я говоритиму з президентом Байденом знову.
So it's about the ATACMS.
Це не перші перемовини, ми просуваємося.
I will speak with President Biden again.
Я сподіваюся, ми отримаємо їх восени.
It's not the first dialogue. So we are moving.
Для нас дуже важливо не робити паузи в цьому контрнаступі, саме тому вони мені дуже потрібні.
I hope we'll get it in autumn. For us, it's very important not to do the pause in this counteroffensive, and I need it.
Пане Валентине, відсутність такої зброї і гальмування надання цієї зброї, чи свідчить це про те, що Захід боїться швидкого контрнаступу Збройних сил України і, відповідно, некерованості у Російській Федерації внаслідок втрати контролю Путіна за Збройними силами Російської Федерації?
Так, ми е, разом з паном академіком Володимиром Горбуліном е, в останній, е, в крайній, будемо казати так, публікації нашій на початку вересня ми писали про те, що е, відсутність рішення про оперативно-тактичні, а це балістичні, до речі, ракети, е, які можна одразу використовувати з пускових установок «Хаймарс», тобто навіть вчитися не потрібно, це фактично е, відсутність ухвалення Вашингтоном е, деокупації Криму. Ось в чому полягає ситуація. З одного боку, е, українська влада буде намагатися переконати Байдена. Я не знаю, чим це завершиться, бо він близький до прийняття рішення вже, ну, майже рік, да, він дуже близький до прийняття такого рішення, але досі його не прийняв. Питання ще в тому, скільки таких ракет може бути передано Україні. В червні, нагадаю, конгресмени казали про те, щоб зарезервувати вісімдесят мільйонів доларів, а це приблизно вісімдесят-дев'яносто ракет таких.
Нам би загалом би було б потрібно, як я вже так само казав неодноразово, десь близько чотирьохсот ракет. Це якщо була б сотня оперативно-тактичних ракет ATACMS, земля-земля, а вони чим сильні? Це балістичні ракети, як я вже сказав, їх фактично тільки С чотириста може збивати, і може збивати лише теоретично, да? І це всі удари будуть високоточні і фактично їх, ну, фактично вони будуть впевнені, я думаю, десь нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто п'ять від одиниці буде вразливість від таких ракет. Це дуже високий відсоток, і в Росії нема що з цим подіяти. А, тому вони так бояться цього. Далі, як тільки Україна б отримала рішення Байдена про ці ракети, напевно, а сьогодні у Києві була Анна-Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, і так само, я гадаю, що було запевнення, що от-от Байден скаже так щодо ATACMS, і одразу Берлін скаже так щодо, щодо ракет крилатих Таурус. Крилаті ракети трішки легше збивати, але якщо ударів буде багато і вони будуть в різні місця, а Росія, нагадаю, країна е, велика, да, та навіть Кримський півострів, там е, така територія, що повністю закрити всі об'єкти для е, Росії надскладно. І ми це бачимо навіть по ударам дронів е, по різних е, аеродромах, що вони не можуть закрити всі аеродроми свої, тому що їх багато, а засобів не так багато, як... Тому е, і ще е, Британія і Франція зі своїми крилатими ракетами трішки меншої дальності двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, і тоді ми матимемо оцю критично важливу кількість ракет для того, щоб фактично розстріляти інфраструктуру, військові об'єкти на території, передусім, окупованого Криму. І е, до цього ж, дуже важливо, Україна робить вже свої ракети і свої дрони більш потужні. Е, зараз вже йдеться про те, що буде суттєво збільшено навантаження корисне на дрони. І е, це буде не просто як е, лякалки для Москва-Сіті, а це будуть дрони, які будуть е, дуже серйозно бити по е, оборонним підприємствам. От е, коли ми побачимо з вами, ну, в Люберцях там горіло вже перше оборонне підприємство нещодавно, у серпні, і воно виробляє мікроелектронику для ракет. Але Люберці, ми поки не знаємо, у який спосіб там здійснено було удар. Можливо, навіть це, це було не дроном, або дроном, але не з території України. Тут в мене немає такої інформації повної.
Але як тільки ми почнемо бити ракетами, нашими новими ракетами і дронами, а ми маємо зробити ракету до п'ятисот кілометрів, я сподіваюся, що вона буде готова до використання вже на початок двадцять четвертого року. І якщо так, то е, побачимо всі, як будуть е, знищуватися елементи оборонного потенціалу Росії. Зокрема, в першу чергу, це оборонні підприємства. От як тільки ми це побачимо, це все можна вважати, що е, ось-ось ми своєї мети е, військовим шляхом, політичної мети досягнемо. І е, тоді е, справді я в це вірю, що після е, такого розстрілу Криму і е, таких знищень російських угруповань і її техніки, після цього може посипатися просто вся російська, російське угруповання, вся російська армія. І е, тоді ми матимемо ситуацію, коли, е, коли вони зроблять, е, я так гадаю, жест доброї волі, так само, як з Херсоном, і просто підуть е, з Криму. А можливо, це вже якраз співпаде з падінням самого режиму Путіна або з фізичною смертю Путіна, і е, російській стороні буде легше ухвалити е, таке рішення, е, змінивши владу, бо е, той, хто буде приймати це рішення, просто визнає, що Путін помилявся, да, як в анекдоті, що вали на попередника, да, так приблизно може відбутися і тут. Ну, але, але це, звісно, такий оптимістичний сценарій, бо е, може бути і не зовсім оптимістичний, коли ракети таки Байден не схоче давати, затягуватиме, скажімо, передачу літаків еф шістнадцять, будуть казати, що ось не все там вивчили. Бен Ходжес був вимушений, генерал американський, дуже відомий наш підтримувач, був вимушений сказати навіть таке, що українські пілоти мають пілотувати літаками, а не Шекспіра читати англійською. Да? Тобто він, ну, натякнув, що е, можуть відбуватися затягування з передачами цими. Е, тому е, в цьому випадку Україна буде вимушена е, передусім орієнтуватися на власні сили, що зараз вже, в принципі, серйозно розробляється. Як сказав вже, це ракети, перероблені е, Нептуни, е, і це, е, власне кажучи, новітні сучасні дрони, які матимуть корисне навантаження п'ятдесят і більше кілограмів. Ну, зрештою, чисто своїми силами Україна не зможе деокупувати Крим. Це ми розуміємо. Тут будуть просто обстріли, перестрілки і фактично у такий спосіб війна, війна дійсно може затягуватися. Путін розраховує, що в двадцять четвертому році відбудуться якісь політичні зміни в Сполучених Штатах і якась відбудеться, якісь, може ще в інших країнах щось може відбутися, якась, якісь під впливом Китаю, до речі, щось може бути. І е, тому е, він тягне час, бо витягти час – це для нього е, просто вітальна вже ситуація.
Ну, між іншим, от про, от про час говорить і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Просто
Він сказав про те, що є тридцять-сорок, можливо, п'ятдесят днів до вологого і дощового періоду на фронті, і що Рамштайн, вся ця коаліція, яка об'єднана в Рамштайн, що вони зараз зроблять максимум для того, аби допомогти Україні. Почуємо, що він сказав.
We are working in Germany on a new package uh, of about several hundred million, million euros.
Ми працюємо у Німеччині над новим пакетом на суму майже в кілька сотень мільйонів євро.
It will be ready, I think, next week uh, for the U D C P in Ramstein.
Думаю, він буде готовий до чергового засідання Української оборонно-контактної групи у Рамштайні.
Of course, we share that consideration thirty, forty, maybe fifty days until the wet and rainy period will start again.
Звичайно, ми розуміємо, що залишилося всього тридцять, сорок чи, можливо, п'ятдесят днів до сезону, коли почнуться дощі і стане холодно.
And, uh, so we are supporting, doing everything to support which is necessary.
Тож ми намагаємося підтримати Україну та зробити все оперативно.
Ну і міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок, яка перебувала в Києві, заявила про поставку, про можливу поставку ракет «Таурус», які ви вже згадали, також послухаємо її.
Und wir arbeiten mit Hochdruck daran, unser europäisches Energienetz noch enger mit der Ukraine zu verknüpfen.
Ми більш ніж обізнані із ситуацією, і в той же час недостатньо просто пообіцяти щось. І саме тому, як і у випадку з Іріс-Т, як і з іншими поставками, які ми здійснили, всі питання мають бути з'ясовані.
Wir gehen dabei aber einen Schritt weiter in die Zukunft und bringen die grüne Transformation auf den Weg. Ein konkretes Beispiel sind
Пане Валентине, якщо про Росію ми ви доволі розлого так розклали, що там відбувається і е, до чого призведе ця довготривала війна, але от це довготривале передавання цієї зброї, спершу далекобійних ракет, зараз обіцяють еф шістнадцять і ну, Wall Street Journal пише про те, що ці літаки вже в лютому двадцять четвертого можуть бути, тобто цієї зими бути в Україні. Але ми бачимо, що дуже повільно рухається ця міжнародна машина і міжнародна коаліція щодо визначення пріоритетів того, що треба Україні, коли це треба передавати, чи вчасно, чи невчасно. Тобто ось це затягування, чи може воно позначитись на фіналі російсько-української війни, зважаючи на те, що ну, зараз дуже багато е, людей гине на фронті, проривають, е, ідуть в контрнаступ, проривають на Запоріжжі редути, е, в Донецькій та Луганській областях.
Я думаю, пане Сергію, не на фіналі, а на моменті закінчення війни, тому що, як я вже сказав, у українців немає жодного іншого виходу, ніж виборювати. Так, буде, на жаль, будуть втрати без підтримки з повітря, без цих ракет. Але, зрештою, і українці так само винні, да, тому що було втрачено багато часу, можна було б, якщо б, от дивіться, один приклад. Ракети почали робити, от ракетна програма для створення ракети «Земля-Земля», не протикорабельної ракети, там тут треба було переробити повністю навігаційну всю систему, систему наведення. То це наші конструктори зробили фактично за рік, да, якщо вважати, що така ракета з'явилася з моменту, коли в Криму було уражено зенітну ракетну систему С чотириста «Тріумф», пам'ятаємо, на, на День Незалежності України. Тобто, про що я кажу? У травні минулого року розпочалася ракетна програма, через рік наші конструктори зробили. Уявимо собі, щоб це було зроблено рішення раніше, такі, наприклад, на рівні двадцятого року, на рівні дев'ятнадцятого року, ми б мали вже сотні таких ракет, сотні таких ракет мали б і е, били б уже ворога своїми ракетами на їх території. Тому, звісно, є е, не тільки проблеми в партнерах західних, які е, виходять з своїх політичних міркувань, а і в нас самі, самих так само. Але, е, зрештою, якщо розібратися, е, то е, російських вояків морально-бойовий дух зараз дуже низький. Багато з них вживають алкоголь та наркотики. Багато готові в полон здаватися, особливо після такої дуже успішної спецоперації Головного управління розвідки Міноборони з перетягуванням сюди, перельотом вертольоту, да, разом з пілотом. А після цього дійсно, ну, стало зрозуміло, що е, Україна не хоче продовжувати цю війну. Україна хоче завершити її, але завершити звільненням своїх територій. Справедливо завершити. Тому так, затягування буде впливати, але буде впливати не на фінал. Фінал, я думаю, що навіть і західний світ не дозволить Україні впасти, не дозволить програти. Зараз, окрім західного світу, ми маємо серед підтримки, серед підтримувачів, ми маємо такі країни, як Японія, Південна Корея, як Австралія. Це дуже великі позитивні зміни відбуваються у світі. І фактично навіть сьогодні була публікація одного з західних видань, де було сказано, що повертаються до поняття вісь зла, коли оці лиходії об'єднуються, але видання, здається, Більд, німецьке видання, назвало цей союз Альянс слабаків. І якщо світ все ж таки буде об'єднаний і все ж таки буде така витримка, то Україна обов'язково переможе і, можливо, навіть вже в двадцять четвертому році. Ще один момент дуже важливий, хочу сказати, що десь минулого тижня вперше Європа обігнала Сполучені Штати у наданні допомоги Україні. Тобто європейські країни перетягують на себе цю ситуацію, розуміючи, що політичні зміни можуть е, призвести до зниження рівня підтримки з боку Сполучених Штатів, підтримки України. А Європа не відвернеться. Другий момент, під час двадцятки було зроблено дуже суттєві кроки, щоб стриножити Китай в економічній площині. Не буду їх перелічувати, але в Китай зараз охоплює багато кризових таких подій. І той факт, що лідер Китаю хотів би цей світопорядок трішки змінити, йому зараз це вдається менше, ніж, наприклад, в двадцять другому році, коли він дуже феєрично провів ШОС, а потім ось уже засідання БРІКС виявило такі моменти, що не виходить створити антизахідний якийсь блок, антизахідну систему. І, власне кажучи, на сьогоднішній день, і от ця засідання, це засідання двадцятки, воно дуже, чим було дуже важливим, що фактично Індія опинилася на боці західного світу, фактично, де-факто, тому що, скажімо, оцей один шлях такий в лапках, да, китайський, там Індія так само бере участь і фактично розробляється в обхід Китаю, будемо казати так, торговельний шлях. І це дуже, звичайно, може вдарити по Пекіну. А буквально сьогодні було розповсюджено коментарі Джо Байдена, президента Сполучених Штатів, який, коментар, який називався приблизно так, що економічна криза в Китаї не дозволить Китаю почати кампанію проти Тайваню. Да? Тобто ось до чого йде, що саме економічним шляхом Сполучені Штати і союзники намагатимуться стриножити Китай і в тому числі у такий спосіб вплинути суттєво на Росію. Тому що вплив на Китай і, власне кажучи, це є частина впливу на Росію. І я думаю, що ситуація у двадцять четвертому році може кардинально змінитися з появою в Україні літаків і ракет із можливістю ввести ну, більш потужну воєнну кампанію, незважаючи на те, що ракетне виробництво в Росії так само зараз відбувається. Просто розрахунок на те, що наші ракети в Росії збивати не зможуть, а ми їх ракети збивати зможемо, тому що збільшується кількість західних і Петріотів, і МАМП, оцих СЕМП-Т і Іріс-Ті, про які казала сьогодні Анна-Лена Бербок. Тобто систем потужних західного виробництва, систем П П О у нас збільшується. І,
Дякую. Дякую, пане Валентине. Час нашої розмови добігає кінця.
да, я зрозумів.
Я дякую вам за розмову. Це був Валентин Бадрак, військовий експерт. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас на Ютубі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, а також проголосуйте в нашому опитуванні.